Атакувати НАТО РФ буде готова за 5 років. Про це зауважує генеральний секретар Альянсу Марк Рютте. За його інформацією, військова машина РФ прискорюється, відновлює сили за допомогою китайських технологій. Цьогоріч оборонна промисловість РФ випустить 1500 танків, 3 000 броньованих машин, 200 ракет «Іскандер». Про це Рютте заявив під час виступу у Chatham House у Лондоні. За його словами, через Росію війна повернулася до Європи. Зараз ми всі перебуваємо на східному фланзі. Нове покоління російських ракет рухається зі швидкістю, що в багато разів перевищує швидкість звуку. Відстань між європейськими столицями – це лише питання хвилин. Більше немає Сходу чи Заходу, є лише НАТО. Фактом є те, що небезпека не зникне навіть після закінчення війни в Україні, підкреслив генсек Альянсу. 5% від ВВП на оборону – це не просто цифра, вона ґрунтується на твердих фактах. На саміті НАТО в Гаазі 24-26 червня мають погодити нову збільшену цільову позначку.